На війні знайшла кохання, однак втратила брата. Наступний матеріал про захисницю України Світлану Чернявську. Жінка підписала контракт із бойовою бригадою ще у 2021 році. Уже під час повномасштабного вторгнення отримала вже поранення, а згодом Світлану перевели на службу у ТЦК. Свою історію військовослужбовиця розповіла нашій Тетяні Дадак.
Світлана Чернявська із Кривого Рогу. 4 роки тому змінила своє життя. Приєдналася до 108-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Служила на посаді помічника гранатометника. Пригадує, напередодні Великої війни батальйон відправили під Волинь, а потім на Київщину.
Ходили наші хлопці на штурм, і ми охороняли об'єкти, ті, які казали охороняти, ставати в кільце і обороняти, бо ніхто не знав, де ворог стоїть саме. Ось. Але в них була перевага, в них дуже багато було винищувачів, і вони нас ночі або під ранок бомбардували.
22 березня під авіаційний удар потрапила і Світлана.
Саме хотіла каву зварити, і коли вже була тривога, ну, не встигли, не всі встигли в укриття. І так вийшло, що я у вікно бачила, як ця бомба, ну, лягла отак. Ну, це як, знаєте, ну не знаю, як вам пояснити. Це як замедлені зйомки, <laughs> можна так сказати. Так волна така йде, і вона так лягла. І все. Більш нічого не пам'ятаю.
Далі складна операція на очах, лікування та повернення на службу. У цей час Світлана знайшла своє кохання Михайла.
Після поранення, оце ж місяць пройшла реабілітації, чоловік ще так приїжджав, а потім їх, коли дислокацію вони поміняли на Донецьк, поїхали. Ну, трошки було проблематично виїхати, але дали йому відпустку 10 днів. І тоді ми розписалися. Він давно служить, він ще підписав контракт ще в 17-му році.
На захист батьківщини став і молодший брат Світлани.
Він добровольцем пішов в 22-му році, Житомирська ССО. Так вийшло, під Ізюмом загинув. Дуже не вистачає.
Жінка певний час ще служила у Коломиї, згодом неподалік кордону із Румунією, а зараз виконує завдання у ТЦК.
Допомагали проходити військово-лікарську комісію, консультували. Проходив комісію, так чоловік так запам'ятала, сміявся, сміявся, такий радісний був, а пішов робити рентген легень, а в нього вже третя стадія раку і 27 років. Ну, різні випадки бувають.
Через стан здоров'я чоловік Світлани також служить у ТЦК. Подружжя чекає на трійню та вірить, що їхні діти житимуть у вільній від ворога країні.